Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Коротше, ну то не наступний день, то той самий. Просто я сьогодні думав, буду робити дещо інакше, але гадаю, вже піду поставлю коробку, попробую, подивлюся, як воно буде виглядати. Коротше, заклав, типа, корзину прикрутив, фередо поставив, поставив все на місце, так як має бути. Що ще, приніс коробку, підставив під низ там блок, дві дошки і трохи ще там каміння обрізного поставив, щоб його виставити, ну так, щоб воно не висіло все на первічному валі. У нас, значить, що направляюче, у нас виходить є первічний вал. У нас є він, заходив в шліци в фередо і має направляючу в підшипник маховику. То маєте два, типу, нормально все направляюче, там все супер. Далі що? Закрутив коробку до коробки фланець, приніс, то все поставив. І приніс, поставив приблизно свій карданчик. Карданчик чуть-чуть задовгий, треба вкоротити. Зараз виходить десь приблизно від фланці, але то я міряв звідси вгорі. Так? Тако вгорі сюди, звідси 33,5 см. 335 мм, хто хоче такого. Ну, приблизно 33 см, але його треба чуть-чуть вкоротити, зробити ще коротшим. Треба буде обрізати. Він мене не прихвачений, нічого, він прихвачений, він не приварений. Як та частина зверху, так само ось ці шліци, воно теж зараз покажу. Воно в мене лише так все виставлено, я вже тут давно, блін, той кардан забрав вже тому 2 роки назад. Він теж просто прихвачений. Тому треба буде той кардан типу зняти, вкоротити, ну я знаю, сантиметр, може 2 сантиметри обрізати, його вкоротити. Приблизно, блін, коротше, все попав, все вгадав. У нас зараз тут є, зараз я покажу. У нас тут, коротше, що виходить, скільки є? 12 см. Ну, але то по-різному, то вгорі. На низу буде менше. На низу буде 10,5, да? Є. 10,5. Тепер це треба все виміряти рівно. Виміряти це все рівно і зробити такі хоч бодай 4 пластини одинакових, одинаково той. Потім дати вже більше можна. Кріпити ми будемо що? Звідси, ось таку пластинами сюди. І все. Все, на сьогодні, коротше, то досить. Сьогодні я тут накрию все, і навіть воно собі буде до завтра, а завтра я вже почну. Ну, з десятки блях, я думаю, то досить, бо я там, напевно, 4, може дам 8 пластинів, не знаю скільки, ну, треба трохи дати. То й досить було б і 4, наприклад, навіть дати, чи може 6 дати. Ну, коротше, подивимося, дамо. Приблизно воно вже так виглядає. Бак не пам'ятаю, казав, не казав, бак в мене вийшов 50 літрів, я його недавно міряв. Бак в мене вийшов 50 літрів. По бризовиках я забув. Я сюди мав приварити кармани, зробити на фари. Я не зробив. Потім куплю тут ті габарити і зроблю тут ті кармани під них кріплення на фари. Коротше, виглядає приблизно воно вже ось так. В принципі, не є він дуже такий довжелезний, якщо чесно сказати. Взагалі не є довжелезний.
Тільки що поміряв, коротше, рама у нас виходить по довжині 2,25. Сюди метр ззаді. І ще того, не 2,25, 2,45 довжина виходить рами. Обща довжина рами 2,45. Там той трактор він мав 2,25, то точно я пам'ятаю. Коротше, на 20 см. На 20 см він довший, бо 4 циліндри, там було 2, там тут 4. Блін, <laughs> велика різниця, взагалі різниці нема. Ще треба тут ті кришки варити. Коротше, ще є тут що робити. Мілочовки повно, але так приблизно ще зробити балку, поставити його вже на колеса, рульову колонку кріплення треба ставити, сюди її робити. Якось. Ну, приблизно схема накатана вже є, то вже не перший трактор, то вже третій, схема накатана в глазах, в голові, воно вже все є. Продумано, що як робити, воно вже є. Так, продовжуємо далі. Значить, що нарізав, коротше, я вже пластини, десятки. Просто зайнятий був. Пластини у нас вийшли 11,2. Поприхвачував їх. Коробка вже в нас, до речі, під коробкою нічого не стоїть. Я вже її прихватив. Показую зараз тим штанциркулем, чи як він там, чи колумбіком, коротше. Показую. Так. Що у нас тут є? Ось такий зазор, да? То є у нас збоку, то є у нас зверху. Ну, зверху я чуть замітив, чуть в мене більше. То у нас з другого боку. Так, зараз, секундочку. Ось тако, да? Так. І знизу зараз попробую якось показати вам. А ну, де ти? Зараз, зараз, секунду. Фокус. Фокус не лапай. Ну, коротше, ось такий зазор є. Да? Коротше, зазори всюди однакові. Все, я виставив, воно готово. Бери зараз чуть-чуть дужче прихвачуй, обваруй. І все, пробував я вже що. Передача у нас зараз включена. І попробувати покрутити, да? Коротше, мотор не дає прокрутити. Ну, коротше, приблизно я вже то все виставив. Я вже прихватив. Можна навіть зараз дужче то все обварувати і все. Направляю, що в нас є фередо, первічний вал, підшипник і все. Ось таким простим легким методом <laughs> робиться переходник. Токарка хіба потрібна, щоб запхати газоновський маховик у рідний. Все. Більше тут токарки не потрібно. Решту все, що якщо хотіти сильно, все можна зробити абсолютно повністю вручну і все вийде одинаково. Головне, ось ці пластини би були всі рівні одинакові. Все. Перехилити його кудись вправо-вліво практично неможливо, тому що пластини з чотирьох сторін одинакові, ти не зможеш його пересунути. Ну і на бік коробку змістити вправо-вліво ти не зможеш. Ну, хто молодець? Я молодець. Треба себе похвалити.
Ну, вже воно виглядає щось, трошки вже щось похоже, вже щось є. Добре, далі щось зроблю, далі щось покажу. До речі, я маю пластин, я маю 6 штук. Та, ще маю дві пластини. Думаю, напевно, що ми ще зверху ще дамо сюди одну і там одну дамо. Щоб було зверху трохи сильніше. В принципі, могло б і то витримати, але якщо ми дамо, то дамо, то не буде. Добре, далі щось зроблю, здойму, покажу. Так, продовжую, значить, далі. Ну що, то я вже доробив, майже згрубшого. Ну як згрубшого, воно, коротше, поприхвачувано. Так, щоб трималось, коробку, в принципі, поставив 53, холера, кишка зараза. Добре, що я зіловською ще день додумав ставитись. Що виходить? Чуть-чуть вона довша, може десь на сантиметр. Первічний вал там дещо чуть не сходиться, ну, коротше, то мелоч. Мелоч, але мішає. Ну, коротше, неважно. Добавив ще дві пластини, да? Одну сюди і одну там. 6 пластин у нас є десяток. І то кріплення, так як я казав, я буду відрізати. Воно гарно виглядає, але воно мені не практично, воно не подобається. Тому я переробив, я зробив інше, я зробив ось так. З тамтої сторони, зараз я покажу. З тамтої сторони я вже, в принципі, його ось так зробив. Просверлив 16 отвір. Десь в мене є гума. О. Ось така сюди гума піде. Блін, воно тут нагрузки немає взагалі. Воно просто так. Просто. Воно може бути взагалі без того, без того може бути як кріплено. Тому що двигун у нас має 4 місця, він тримається. Ну, це просто так. Хочу дати та й даю. Вчора ще доробив, що вирізав отвір ще в поліку під коробку, да? Тутка. Ось це доробляв, доварував. Коротше, бавився. Ту коробку я вже здіймаю, напевно, разів 10. Ну, ще разів з 15, як здойму, то буде добре. То все поставив. Зараз, в принципі, що я роблю? Трошки вечір, воно трошки холодніше. Ну як холодніше? Ну, я мушу бути одітий, тому що я вару, я мушу бути штани, футболка, сорочка мінімум. Зробив я, значить, на горіччя, бо я підпилював. Я підпилював, би мені гайки зайшли. Зробив я, коротше, значить, на вижимний підшипник. Ось таку вилку я зробив. Я маю заводську газоновську вижимну тут вилку, але я її, коротше, ставити не хочу. Хочу робити своє, так як я робив там тім тракторі, да? Зараз я покажу. Воно у нас, в принципі, виглядати буде приблизно ось так воно буде виглядати. Ну і звичайно, що воно буде вижимати той вижимний підшипник, натискати його і вижимати. Вийде воно десь, ну, не видно, просто я тримаю, бо воно горіче. Вийде воно десь ось тут. Донизу піде ще кусок вуха. І потім у нас виходить сюди, теж пластина вниз, то вже, в принципі, майже половина є. І треба доробити так, щоб <clears throat> ось це мені треба буде покигнути апарат, виставити на вижимний підшипник, виставити, зробити, прихватити. Потім я то все буду здоймати.
Ось цю вилку, його кожух, його буду повністю заварювати, обварювати. Ці кріплення буду обрізати. Ну, що їх тут обрізати тако? Ті кріплення буду доварювати, його повністю буду всій той кожух доварювати, напевно, його загрунтую, поставлю назад. Потім далі ми підемо. Кардан треба буде обрізати, вкорочувати. Вкоротимо кардан, поставимо то все назад. В принципі, можна буде поставити корзину. Корзину, блін, треба ще красити, повністю розбирати, грунтувати, малювати, трохи геморой тут. Ну, прийдеться побавитись день, щоб зробити. І, в принципі, мотор, коробка вже буде з'єднана. Пару днів я тут роблю. Блін, працюю, коли маю можливість, коли маю охоту, якщо чесно, бо крім того, я ще маю роботу, я ще чимось дечим займаюсь. І тут на дворі, типа, жара, в день тут працювати, типа, мені трошки важко. Тому стараюсь дужче тако вечір працювати, а як є робота, щось тут коло того робити, то працюю в себе в майстерні. В принципі, коробку треба буде далі брати, здіймати, ґрунтувати, малювати її. Але то ще скоро, тому що я її буду ще купу разів скидувати, то вже потім аж то все буде. Доробивши сьогодні, до речі, не знайшов я був ніякої тої горловини, да, в бак. Тому в мене горловина, ось це то врізано з 200-літрової бочки, да? Кришечка. Теж. Тут всередині йде алюмінієва така велика проставка. І зверху кришка. То мені батя від чогось достав. Кришка. Я то сьогодні то з'єднюю докупи той сендвіч. І зробив. Ну, воно класно, воно не буде нічого пускати, просто, блін, інакших варіантів, що поставити, я не маю. Тому я зробив так. В принципі, воно все нормально, все підходить. Ну, як підходить, коли ніхто не дивиться, то підходить. А що починаєш здіймати, то воно всі встидає. Ну, коротше, все нормально, все закручується, все добре. Далі щось дороблю, покажу, здойму обов'язково. Напевно, далі я вже покажу, вже як воно. Коротше, не будемо забігати наперед. Щось зроблю, здойму, покажу. Так, показую, що ще я зробив. Ну, тут я вже варити сьогодні не буду, да? Коротше, зробив, коротивши сьогодні кардан. Коротив десь на по 1,5 см. Ні, брешу. Ось цю частину я вкоротив раз на 3 см, а там туди шліцеву я обрізав. Шліци обрізав спереду. Тут я вирішив не обрізати вже. То вкоротив на 1,5 см. В принципі, виглядає ось так. Коли, ну, він десь має зараз ще, щоб зайти, десь 1,5 до 2 см, щоб зайти повністю. Так як у нас мотор, типу, хіба просто на подушках, міст у нас на жорстко на стремянках, ну йому все одно чуть-чуть треба там до 5 мм, ну навіть до сантиметра ходити, хоча вряд ли він так буде ходити. Але шліци йому все одно потрібні. <clears throat> То у нас кардан получився ось такий.
Коли він зложений, коли він зайде повністю ось сюди, да? Десь, коротше, до 1,5-2 см, то має він 30 см довжину. Чому кручу? Тому що полуосів нема, тому я прокручую. В принципі, класно, суперово виглядає. Кардан такий коротенький взагалі. Але типу класно, його на ізлом він ще немає повністю. Він ще далеко, то все в нього добре. Так, коротше, що я рішив? Я рішив, коротше, на цьому це відео, цю серію закінчити. Далі ми доробимо, напевно, вижимний доробимо, дещо покрасимо, дещо ще підробимо, кріплення повідрізаємо. Дещо я хочу доробити, потім вже здойму трішки готовий результат, буде не скоро. Ну, для вас то буде звичайно, тому що я зараз доймаю сьогодні кого 8.01, да? А це відео вийде, блін, майже за місяць для вас. <laughs> За той час за місяць він же, напевно, ну, думаю, що на колесах вже буде стояти, коли ви будете дивитися це відео, він вже буде стояти на колесах. Ну, в теорії, на практиці не знаю. Дороблю я, значить, щіплення тут, вижимний то ті лапки, і зроблю тягу від самої педалі щіплення до вижиму. Тут ми знаємо, треба чим покоротшу, як можна сказати, тягу, щоб було легонько вижимати, а з тої сторони чим подовшу. Туди буде щіплення дуже легонько нажиматись, тому що якщо зробити наоборот, то буде дуже важко. Я вже знаю, я вже то проходив. Добре, далі я щось зроблю. Я обов'язково здойму вам покажу. Добре, всім дякую, всім до побачення.